Перед вами, шановні, дорога Т-18-27. Як ми бачимо, дорожні знаки попереджають про дорогу, на якій вибоїни. По факту, робота дорожніх служб заключається в тому, щоб вчасно поставити ці знаки. Всі ми розуміємо, військовий час. Однак вони всі отримують зарплати. Ганьба також керівникам Костопільської територіальної громади. По факту пройшов час, літній період, ніхто нічого абсолютно цією дорогою не займався.